Ой. Всім шалом, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде доволі цікавий комікс Том і Джеррі, комікс, журнал, називайте як хочете, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Своєрідний раритетик Warner Brothers, тут в Польщі це Egmont видало. Такий чуть-чуть хеллоуінський, чуть не хеллоуінський, хоча в нас зараз Хеллоуіну нема, Хеллоуін вже пройшов. Такий доволі плотний журнал, я би це вже назвав дійсно таким коміксом. Таким прям плотненький чувачок попався. Доволі потрьопаному стані, але він потрьопаний, але історії тут є хороші, я вам зразу скажу. Тут реклама Зоряних війн першого епізоду. Обожнюю Зоряні війни. У мене колись однокласник, е, у нього, я не знаю, чи сім'я багатша була, чи що, вони типу, вміли замовляти Lego, а я завжди тільки як приходив до нього, то дивився, думав, блін, як йому класно. А зараз я вже сам собі все заказую, в мене вже теж є там якийсь я батальйончик дроїдів зібрав, батальйончик клонів, коротше, помаленьку рухаюся, як то кажуть. На місці не стоїмо. Комікс вже, як ви бачите, по сторінках, тут чуть-чуть сторінки вже пожовтілі. Ця історія про те, як з вулиці просто щезли мишки. Я комікс не читав, я так орієнтовно був перелистав перед тим. І вже знаю, про що, що тут відбувалося в цьому журналі. Коти зібралися і думають, як так, що це сталося, давайте щось рішати. І зібрали такий спецотряд, ніхто не хотів йти, а от ці три мушкетера своєрідних, Толстячок, Малюк і Том, вирішили все взяти на себе і розрулити. Своєрідні там іскателі сокровищ. Тільки тут іскателі миш. Е, цікава історія, доволі цікава. Ось вони в каналі, через каналізи вони проходили і знайшли тут такий от супер якийсь звіздоліт, звіздольот, космічний корабель, будемо говорити по-українськи. І тут виявилося, що інопланетяни викрали всіх мишей для своїх експериментів. Ну і ці чувачки, наша бригада спасателів мишей просто почала дійствувати. Ні, почала спасати мишей, вони тут і тут і були перестрілки, все, що хочете, екшен. Прям як в Індіані Джонсі. Кстати, Індіану Джонса я не дивився, я не являюсь фанатом цього фільму. Любимий мій фільм всіх часів це сто відсотків це «Пірати Карибського моря», «Трансформери» я обожнюю. І ще що я люблю. А, і Скубі-Ду фільми, там, потім і Джері фільм, по-моєму, що був теж непоганий. Там по Луні Тюнзу є фільми. Такі це прям в моєму сердушку. Ось подивіться на цей комікс. Цей комікс було взято зі справжніх американських коміксів, які випускали, як я вже робив, по-моєму, що обзори на ці комікси дуже раритетні, дуже рідкісні. Оцей комікс прям вони взяли звітом, з оригінала, з оригінальних коміксів, вони нічого не придумали, попередню історію це вже придумували, написали, а це прям, це своєрідний старичок, першопроходець.
Тут історія така хеллоуінська, як в нас і на обкладинці самого комікса, журнала. Бачите, як тут все намальовано. А намальовано, кстати, класно. Дуже класно, прям чути е, своєрідну таку старість. Але це атмосферно, це дуже атмосферно. Да уж. Ніколи не думав, що я буду сам <laughs> роб-, ну, буду мати YouTube канал і знімати обзори на комікси, які я колись дуже сильно дивився, які я любив сам дивитися. Не знаю, звичайно, чи мене будуть дивитися, але я якось продовжую далі. Це не є легко, це не є легко вести YouTube канал, щось купляти вічно треба, так як в мене став зв'язаний з колекціонерством, іменно ігрушками, фігурками, коміксами, журналами. Це не є легко. Поки що я маю одну роботу, десь колись, як впаде якась підработка, я, звичайно ж, йду, але я відкладаю гроші, бо треба, неважно на що. От тут теж, також старенька історія про гольф. Дуже класно, тільки на дві сторіночки, да, тільки на дві сторіночки, але атмосферненько, атмосферненько. Тут якісь там загадки, якісь цікаві факти про чечотку чи ще щось там. Далі комікс про паучка, який там вкусив Тома, і Том перетворився на шестилапого кота і почав плести паутину. Ну, прям людина-паук на мінімалках. Тут Джері і Таффі з ним боролися, туди-сюди і побороли. Далі знову якийсь кросфордік, знову якась штучка, далі маємо знову комікс. Обзорчик буде доволі довгий, бо, ну, журнальчик плотний. Журнальчик плотний, він не є легенький. Думаю, прочитати його можна зараз, залпом, як то кажуть. Але це буде не зараз, чуть-чуть пізніше. Зараз поки що треба працювати, розвиватися, щось робити, не сидіти на місці. Я оце, я вже розказував, по-моєму, що в відео я почав захоплюватися парфумами різними. Зараз хочу собі купити Saint Laurent. Там є один парфумчик такий, я ходив там в магазин парфумерії, занюхнув його, дуже мені сподобався, дуже свіжий такий запах. А я ще й до того схожий на школяра. Мені вже скільки, двадцять чотири роки, а я такий, типу, метр сімдесят і схожий на школяра. І ще й до того колекціонер. Да уж. Ну, жіночою увагою я не обділений, але все одно. Комусь таке розказувати. <laughs> Скажуть, що тормоз чи що? Чи прикалуєшся? Ти, типу, на це гроші спускаєш? А я такий серйозним лицем скажу, да, я на це гроші спускаю, у мене ж є YouTube канал. Крутяк, коротше, крутяк, але нічого, нічого, працюємо далі, працюємо. Краще це, ніж вже там пити, курити і ще там щось. Ходіть в зал, люди, розвивайтеся, займайтеся своїм хобі, вірте в себе. Коротше, все, все буде добре. Все, бажаю всім гарного дня. Пока-пока.